П'ятниця, двадцять дев'яте грудня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску такі теми. Трагічний ранок у Дніпрі.
Остановился, высадил людей. Только собрался отъезжать и услышал взрыв.
Ворог здійснив наймасованішу ракетну атаку по Україні. Закон про відпустки підписано.
Збільшується тривалість відпустки без збереження заробітної плати з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів.
Набули чинності зміни у встановленні вихідних та наданні відпусток. Вітання обдарованим.
Більш ніж тридцять п'ять тисяч діток відвідують свята і отримують подарунки.
Переможців дитячих творчих конкурсів привітали на новорічному святі. Сьогодні вранці російські війська здійснили масштабний ракетний обстріл України. Ворог випустив понад півтори сотні ракет та дронів. У повітряних силах назвали цей обстріл наймасованішою повітряною атакою. Сили П П О збили двадцять сім безпілотників і вісімдесят сім крилатих ракет. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові й військові об'єкти у кількох містах. Є загиблі й постраждалі. Трагічним був цей ранок і в Дніпрі.
За останньою інформацією, внаслідок ракетного обстрілу у Дніпрі загинуло шестеро людей, двадцять вісім постраждало, серед них півторарічна дитина. Пошкоджено вісім адмінбудівель, два десятки багатоповерхівок, вибухами зруйновано пологовий будинок. О сьомій ранку одна з ракет влучила у торговельний центр. На щастя, тут обійшлося без жертв. У вранішню пору заклад ще не працював, і це врятувало від катастрофічних наслідків. У споруді на час удару було декілька людей. На відміну спрацював критий паркінг. Його використовують як укриття. Нині у торговельному центрі немає частини фасаду, розбиті приміщення. А цей автобус стояв на зупинці. Дивом обійшлося без людських втрат.
Остановился, высадил людей. Только собрался отъезжать и услышал взрыв. Выбило мне стекла. Спасло, может, от удара, что повырывало люки, что смягчило, наверное, удар. Может, даже смягчило из-за того, что перегородка за водителем сильно высокая автобус. Потому так, наверное, остался жив. Пассажиры не пострадали, сразу все вышли. Ну, их утро было, их там мало было. Все вышли, двери открыла, они сразу выбежали, побежали, наверное, в укрытие и все. Пострадавших нет.
Наразі у Дніпрі тривають заходи з ліквідації наслідків ракетних обстрілів. Надається допомога постраждалим від атаки терористів. Валерій Кожухар, «Цей день».
В останні дні року набули чинності зміни в порядку надання та використання відпусток. Хто гарантуватиме працівникам відпустки і визначатиме їхню тривалість, а також про інші новації в законодавчих актах наші журналісти дізнавались у правників.
двадцять четвертого грудня набув чинності закон, який регламентує зміни в законодавчих актах України щодо впорядкування, надання та використання відпусток. Новації у відпускній сфері торкнулися, зокрема, порядку оплати, норм щодо виплати компенсації та збереження середнього заробітку мобілізованим працівникам.
Основна зміна – це те, що відпустки, тепер тривалість цих відпусток буде визначатися трудовим договором і колективним договором. На сьогоднішній день визначається виключно трудовим законодавством, КЗОТом. Також збільшується тривалість відпустки без збереження заробітної плати з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів. Нововведенням є те, що для працівників, які під час воєнного і надзвичайного стану покинули своє робоче місце, може надаватися відпустка без збереження заробітної плати за домовленістю з роботодавцем на весь час надзвичайного стану, воєнного стану або карантину.
Новим є й те, що віднині час перебування у відпустці без збереження зарплати до тридцяти днів не зараховується до стажу роботи, як це було раніше. За змінами роботодавець відтепер в період дії воєнного стану має право відмовити працівнику в наданні відпустки, якщо людина працює на об'єктах критичної інфраструктури чи на виробництві товарів оборонного призначення або підлягає мобілізації. Винятком є відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами та доглядом за дитиною до трирічного віку.
Неприємна новина для наукових і науково-педагогічних працівників, для тих, хто був мобілізований і проходить військову службу з числа цих працівників, припиняється нарахування і збереження середньої заробітної плати, як це було раніше. В обов'язковому порядку буде надаватися відпустка без збереження заробітної плати тривалістю шістдесят днів для тих працівників, які проходили військову службу і демобілізувалися з військової служби.
Утім, як зазначають правники, демобілізовані після строкової служби або служби в особливий період право на таку відпустку мають лише теоретично, адже звільнення з військової служби і повернення до роботи має бути пов'язане з припиненням особливого періоду чи оголошенням демобілізації. Поки що про це не йдеться. У законі тридцять чотири дев'яносто чотири є і невідпускні зміни. Зокрема, це можливість роботодавців переносити вихідні та робочі дні. Проте ці правила запрацюють тільки після закінчення дії воєнного стану. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.
Обдарованих дітей Кривого Рогу сьогодні привітали у місті. Більше ста переможців творчих конкурсів зібралися в одній із гімназій Покровського району.
Заклади культури і освіти міста вже провели понад двісті новорічних заходів. Сьогодні на свято в одну із криворізьких гімназій запросили творчо обдарованих дітей з усіх районів Кривого Рогу. Це більше ста переможців вокальних, хореографічних, театральних та літературних конкурсів і фестивалів.
Я малювала, е, ліпила, займалась творчістю. Получила багато медалей, грамот. Та я дуже щаслива, мені це подобається.
Зробила гарний прорив. Мені дуже сподобалося займатися у моєму гуртку. Я дуже хочу достигнути просто совершенства в вокалі.
Наш марафон казкових свят для діточок продовжується. Почався шостого грудня, закінчується сьомого січня. Вже проведено двісті одинадцять таких заходів, утренників. Я дуже вдячний нашим школам. От зараз в укритті, ви бачите, проходить концерт і подарунки. Також нашим палацам культури, музичним школам, театрам. Тобто скрізь, де є укриття, де є можливість, ми проводимо. Всього буде більш ніж тридцять п'ять тисяч діток відвідують свята і отримують подарунки. Це, ну, дуже добре. Ми намагаємось зробити все, що можемо, для того, щоб діти жили нормальним, як для воєнного часу, життям і мали свято.
Загалом понад шістсот обдарованих дітей отримають солодкі подарунки від міста. Це юні екологи, туристи, краєзнавці, лідери учнівського самоврядування, спортсмени, талановиті вихованці мистецьких закладів. Новорічне свято у гімназії проходило з дотриманням усіх безпекових вимог. Діти зібрались в оновленому укритті на п'ятсот місць.
В цьому році укриття наше облаштоване зовсім по-іншому, завдяки місцевій владі. Ми мали змогу відремонтувати його. Встановлена повністю оновлена вентиляція у закладі, відновлено освітлення, гарно зроблено, замінені всі двері. Тобто безпека дітей – це, мабуть, основний пріоритет сьогодення.
Новорічний концерт зробили театралізованим. Він видався веселим та яскравим. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Один із професійних ліцеїв Кривого Рогу активно веде волонтерську діяльність у підтримку Зе Ес У. Учні та викладачі не тільки виготовляють окопні свічки та плетуть маскувальні сітки, а й ремонтують автівки військовим. Виготовляють на передову буржуйки та збирають комплектуючі для дронів. В пам'ять про своїх випускників, які загинули в АТО, і для підтримки військових на фронті, в одному з ліцеїв міста розгорнули на повну волонтерську діяльність. У цій зварювальній майстерні кипить робота. З бойлерів виготовляють буржуйки для військових.
Відправляємо нашим хлопцям на передову, щоб хоч трішки внести свого як, труда, своєї праці для скорішої перемоги наших захисників. У мене в даний період воює внук на Куп'янському напрямі з першого дня війни. Для мене це принципово, я займаюся волонтерською роботою. У мене син знаходиться за кордоном, придбав автомобіль для Зе Се У. Я теж передав воїнам бригади.
Працюю в ліцеї тут уже дуже давно, тридцять п'ять років. Викладаю я професію зварювальник. А на даний момент наша професія, ну, ви бачите, наскільки вона важлива. Ми хочемо хоч якусь малесеньку частинку свою, своєї душі вкласти в те, що роблять наші воїни. Тому що оця буржуєчка, може, вона нагріє їх.
Майбутні автослюсарі разом з наставником ремонтують машину для військових. Чим можуть, допомагають з комплектуючими для техніки.
Я випускник цього ліцею. Зараз працюю майстром тут, виробниче навчання, готуємо хлопців автослюсарів, ремонтуємо автомобілі воєнних, ну і проходимо практику.
У закладі випробовують так званий польський метод виготовлення окопних свічок з шишками.
Робимо окопні свічки, які дуже <clears throat> потребують хлопці на передовій. Також ми робимо, робимо ми ще розжигалочки. Для чого вони? Вони е, горять, е, горять десь сім-вісім хвилин. Можна і розпалити костер ними, і навіть розігріти якусь чашку води нагріти.
Тим часом у фоє ліцею вчителі та учні плетуть маскувальні сітки.
Допомагаємо нашим хлопцям, захисникам, плетемо їм маскувальні сітки, відправляємо на фронт. Стараємось, кожен день збираємо потрошки дітей, з кожної групи по два, по три чоловіка, ставимо їх на сітки, І отак от стараємось хоч трошки чимось допомогти, відправляємо посилки.
Учні ліцею задіяні в міжнародному проєкті і збирають гроші для потреб Зе Ес У.
Я є керівником учнівського е, проекту, е, який назив... міжнародного проекту Junior Achievement. Е, В вересні цього року ми зареєструвалися для участі в цьому проекту. Основне, що він дає учням, н- це підготовка до майбутнього життя, а саме організація підприємницької діяльності. Зараз вони займаються тим, е, учасники нашого проекту, нашої міні-кампанії, займаються тим, що е, пакують спеції в оригінальні упаковки, потім їх реалізують. Цим самим вони дійсно вчаться, як організувати свою компанію, як організувати свій бізнес.
Ми продаємо спеції у оригінальній упаковці. З кожного проданого продукту кожна гривня йде на благодійність В С У. Наш о, телеграм-канал так і називається «Алхімія Хабкер». Можете долучатися. О, цілком ми дуже відкриті.
Весь колектив, особливо учнівський колектив нашого закладу, допомагає нашим Збройним силам України. Працюють по різних напрямках, працюють дуже старанно, збирають і одежу, збирають і смаколики, які ті постійно відправляють посилками в різні частини. Плануємо проведення акції якраз для підтримки Збройних сил України.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі про таке. Страви для символа року.
В этом салате сочетание всех полезных продуктов.
Ідеями для новорічного столу поділились майстри ресторанного закладу. Поміркованість важлива.
Нас ждет, конечно, небольшое испытание. Испытание алкоголем, испытанием хорошим вкусным столом.
Як не завдати шкоди організму під час святкового застілля? Поради медиків. У десятці кращих спортсменів.
Це командний вид спорту, це не індивідуальний, тому тільки за команду.
Перемоги і плани криворізької гандболістки Діани Потибні. Музика заради життя. Акція Асоціації «Арт-культура» та міського управління культури об'єднала мистецькі заклади міста для допомоги Збройним силам України. Активні її учасники – педагоги та вихованці третьої музичної школи. Там відбувся великий концерт, під час якого збирали донати в підтримку бійців військової частини А сімдесят два двадцять чотири. З благодійного заходу наш наступний сюжет.
Карнавал чарівних мелодій – це внесок у підтримку важливих справ. Ми об'єднуємося та підтримуємо акцію, яку започаткувала міська асоціація «Арт-культура. Музика заради життя» за підтримки управління культури Криворізької міської ради та збираємо кошти для воїнів військової частини А сімдесят два двадцять чотири, наших захисників, мужніх героїв України.
У третьому заключному благодійному концерті третьої музичної школи взяли участь найбільші колективи та найяскравіші солісти закладу. Мистецька акція присвячена підтримці Збройних сил України. Музична школа тримає постійний зв'язок з багатьма волонтерськими організаціями. І сам заклад – активний учасник благодійних акцій. Тут збирають пластикові кришечки, тару для окопних свічок, відправляють посилки на фронт.
На тому тижні ми відправили таку досить велику посилку. За проханням волонтерів ми підтримали акцію «Збери коробку тепла для воїнів З С У». Ми відправили теплі речі, тобто шкарпетки, дуже багато шкарпеток теплих, ліки, ну, різноманітні смаколики, цукерки, кава, чай, їжа швидкого приготування, мед, горіхи. Тобто все, на що був запрос, то і зробили. Наші діти підтримують, а саме головне, що в цю посилку були вкладені м, такі яскраві картини, які написали наші маленькі художники, для того, щоб підтримати наших воїнів з побажанням, щоб вони повернулися якнаймога скоріше і з перемогою.
До благодійного концерту діти готувались з особливою відповідальністю, розповідають педагоги.
Ніколи не думала, що мені доведеться проводити репетиції в укритті. Кожну суботу під час оркестру лунає сирена, тривога, ми спускаємося, і діти мужньо репетирують, несмотря ні на що. Я хочу подякувати і Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити отакі заходи, хоч, хоч, хоч так. Я дякую своїм мужнім учням, я дякую їхнім батькам, які їх ведуть до нас у школу.
Для концерту обрали найкращі номери. Зі сцени звучали народні, духові, клавішні, ударні інструменти. Свої номери дарували глядачам кращі вокалісти, старші і зовсім юні.
Мені дуже подобається, що ми проводимо заняття у школі, а не онлайн. Також в нас є скринька благодійна, куди ми кидаємо гроші на нашу бригаду сімдесят два двадцять чотири, тому що військові нас захищають і дають змогу хоча б так в укритті займатися.
Зібрані гроші міська асоціація «Арт-культура» передасть на потреби захисників України. Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Олег Ендриксон, Андрій Славний. Цей день.
Нові, оригінальні і нескладні в приготуванні. Рецепти таких страв стануть у пригоді господиням і в новорічне свято, і на всі випадки життя. Так кажуть майстри своєї справи, які вже давно порушили написані закони і на Новий рік радують своїх рідних і клієнтів нетрадиційними стравами. Тетяна Васильєва побувала в одному з ресторанів міста. Традиційні святкові страви, які готують українці, заслуговують почесного місця на новорічному столі. Але часом звичне олів'є хочеться змінити на щось особливе. У Артема та Ольги є смачні рецепти саме для цього нового року. У країнах Азії дракон, символ дві тисячі двадцять четвертого, вважається могутньою фігурою, яка приносить добробут та удачу, символізує енергію та владу. А зелений дракон ще й оновлення. Цей салат від шеф-кухаря наче втілення таких значень.
Рождественский салат с авокадо и лососем. В этом салате сочетание всех полезных продуктов. Здесь они не проходят э, никакой термической обработки. То есть все, все свежее. Лосось у нас свежий, соленый, авокадо у нас свежее. Здесь есть огурец, лук, сок лимона. И все.
Цей смачний і корисний теплий салат теж може стати фаворитом на вашому столі, як у цьому кафе.
Бажаєте зробити щось таке смачненьке, новеньке на новорічний стіл, то я його вам можу запропонувати зробити. Печінка куряча, маринований огірок, смажені печериці і ягідний соус. Більше нічого нема, але це дуже смачно. Особливості приготування курячої печінки для цього салату. Печіночка ріжеться середніми шматочками, обсмажується на великому вогні, дуже швидко, дві-три хвилини – це максимум, трошки додається червоне вино, ще хвилинка і печінка готова. Вона повинна бути зі скоринкою зверху і дуже м'якенька всередині. Шампіньйончики ми ріжемо слайсами і обсмажуємо до золотистої скориночки.
Гуру гастрономії поділились і своїми планами домашнього новорічного меню.
І трошки уварюється.
Ольга розповідає, серед святкових страв на її столі буде улюблений в сім'ї чорнослив під вершками.
Все. Я
Артем надає перевагу їжі без теплової обробки, тож його стіл прикрашатимуть суші.
Второй слой мы вылаживаем.
Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Якими б стравами не був багатий новорічний стіл, варто пам'ятати, що міра важлива цієї ночі. Медики застерігають від надмірного споживання важких для шлунку страв і закликають до поміркованості у вживанні алкоголю.
Нас ждет, конечно, небольшое испытание. Испытание алкоголем, испытанием хорошим вкусным столом. Те, которые знают, что у них есть хронические гастриты, язвы, дуодениты, холециститы, каменные, бескаменные, панкреатиты, заболевания кишечника, колиты. А у нас есть за столом три основных фактора, которые будут действовать на поджелудочную железу. Это спиртные напитки, жирные и никотин. Если сразу будет большой поток вышеуказанных провоцирующих факторов, идет сгущение ферментов поджелудочной железы, и, соответственно, момент переваривания будет гораздо хуже.
Тож до перенавантаження організму треба як слід підготуватися, радить лікар.
Умеет пить, пусть пьет. Сейчас потихоньку давать себе небольшое количество жирных продуктов, начиная от творога, сыров, мяса. Человек должен принимать сто грамм жира в сутки где-то. Приблизительно, значит, где-то по мелким расчетам, ну, допустим, если сорокапроцентный сыр, да, то есть это сорок грамм, то есть это там килограмм будет, полкилограмма, можно приблизительно рассчитать по каким кусочкам. Добавить мясо, добавить жирную рыбу, да, вот это все, но в небольших кусочках, то есть заставить работать желудок и поджелудочную железу.
Один з перших ворогів організму під час застілля – це майонез, каже медик. Тому краще готувати його власноруч. І щоб бути стриманим за новорічним столом, краще повечеряти у звичний час.
Постараться не давать себе одномоментную пищевую нагрузку.
Mm.
Значит, да, наш желудок рассчитан где-то на полтора литра, вот так, в среднем. Конечно, в него можно все пихнуть, все пихнуть.
Mm.
Но возникает момент, когда он растягивается, значит, эвакуация с него будет хуже. Соответственно, начинаются какие-то моменты брожения.
Непроста справа і з алкоголем. Варто знати міру і не налягати на спиртне.
Если человек пьет достаточно жидкости в течение суток, то есть до двух литров жидкости, до полтора литра, значит, в принципе, отпадает вопрос о запивании. Но если человек пьет мало, то желательно алкоголь разбавлять, запивать водой. Ни в коем случае не запивать цитрусовыми соками алкоголя.
Про секрети здорового застілля ми розпитали криворіжців. Світлана каже, у їхній родині головне правило – дотримуватися норми.
Усе жирне обов'язково, е, тому що е, є такі у нас, які можуть е, не пити, а є які м- хочуть випити і гарно закусити. Е, Коли закусуєш добре, то тоді не п'янієш.
Ірина ділиться, вони з чоловіком за здоровий спосіб життя.
Тим більше другий рік підряд вже першого числа працюю.
До того ж працюють першого січня.
Новорічна ніч, хто ж вночі їсть? Шампанське, бутерброди, фрукти, все. Готувати нічого такого не планую. Тобто вночі їсти шкодли- шкідливо. Коли їстиму зранку, да? Ну, традиційно, мабуть, е, ну, ем, олів'є, але з рибою. Можливо, якийсь е, салат такий легкий, е, саме овочевий. Ну і м'ясо, мабуть, запечу там з е, ананасами, з сиром.
Ми не п'є, не п'ю.
Без цього. Домашнє шампанське, як то кажуть, дитяче. Олів'є як головна страва. І картопля.
Багато не їсти, багато не пити. Все в міру, все в норму і все буде нормально.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Денис Захаров. Цей день.
Індивідуальні якості – допомога для команди. Завдяки внеску гандболістки Діани Потибні команда «Дондув» з ДЮСШ номер чотири перемогла у вищій лізі та нині змагається вже на рівні Суперліги. Сама ж права напівсередня колективу вчергове потрапила до топу кращих спортсменів міста.
дві тисячі двадцять третій став роком тріумфу для криворізького жіночого гандболу. Цьогоріч команда «Дондувес» ДЮСШ номер чотири стала переможницею Української вищої ліги. Суттєвий внесок у звитягу належить правій напівсередній Діані Потибні. Нині разом з партнерками дівчина випробовує себе вже на рівні суперліги.
Я капітан команди. Я е, так е, думаю, що я добре себе показала, допомогла команді як могла. Команда також е, дуже класно грала, і ми змогли своїми зусиллями перемогти.
Диана начала практически с пятого класса тренироваться. Опыта у нее достаточно. Вот, она, она была членом сборной команды юношеской, потом э, юниорской по возрасту. Вот, сыграла чемпионат Европы. А вот, в Грузии у них был э, финальные игры. Она была, э, команда тогда национальная юношеская была тре- третьей на чемпионате Европы. Вот, то есть опыта у нее предостаточно. Вот, и начали играть в высшую лигу, она уже практически в одиннадцатом классе, десятый-одиннадцатый класс мы начали играть в высшую лигу. И уже когда стали чемпионами, она была один из лучших игроков, даже не один из лучших, а самый лучший игрок именно данного чемпионата, это двадцать третьего года.
Рівень вищої ліги та суперки відрізняються, тож на швидкий результат тут і зараз очікувати не варто, підкреслює тренер. Втім, у кількарічній перспективі розраховувати на боротьбу за медалі цілком можна, як і на нові індивідуальні досягнення для самої Діани.
Потенциал Дианы – это как минимум готовить себя в национальную взрослую сборную. Вот. Но это, правда, не сегодня, не сейчас, это четырехлетний цикл. Вот. Ну, а там, если дальше как, как состав сохранится, то будем, будем пытаться где-то подкра-, подкрадываться к троечке. Вот. Я ду-, я думаю, через год, два, три мы можем смело об этом говорить.
У мене немає якогось індивідуального плану. Я хочу, щоб ми здобули якесь призове місце.
Тобто це командний вид спорту, це не індивідуальний, тому тільки за команду.
Цьогоріч Діана у десятці кращих спортсменів Кривого Рогу з олімпійських видів спорту. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.
Такими були новини на завершення останнього робочого тижня дві тисячі двадцять третього року. Зустрічайте новорічну ніч разом з Руданою. Нехай у кожному домі панує злагода, а Україні мир. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося вже у двадцять четвертому. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».